Дві моделі труба двадцять п'ять тридцять або серія, як хочете. От такі от дві модельки в сірому і в синьому насиченому кольорі. двадцять п'ять тридцять, структурна тканинка. Одна моделечка у нас йде з пояском, а інша з шнуровочкою. Мало того, що ці моделечки елегантні, зручні і теплі. Ці моделі на байці, напилення вісімдесят-сто грамів. Вот такі є з чорною баєчкою і така мод- з білою баєчкою. І вони елегантні. І ще вони мають а, функцію обігріву. Девочки, обігріву. Звісно, для обігріву потрібне ваше тепло, але воно не розсіюється, а воно зберігається. Енергозберігаючі джинси на байці.